В Україні на цьому тижні очікується дуже контрастна погода. Синоптики попереджують, де похолодає до плюс 20 градусів, де пройдуть сильні зливи та де триватиме спека до плюс 38 градусів тепла. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 10 травня, грозові дощі будуть лити у Волинській, Рівненській, Житомирській, Хмельницькій та Вінницькій областях. Також дощі литимуть у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій та Київській областях. У всій решті території опадів не буде та очікується сонячна суха погода. Вітер поривчастий 7-12 метрів на секунду. Низька температура повітря вдень очікується у всіх західних областях, всього від плюс 16 до плюс 20 градусів тепла. А ось на всій решті території спека від плюс 32 до плюс 37 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 22 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 11 травня, дощі місцями зливи йтимуть у всіх західних областях, а також у Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Дніпропетровській. У всій решті території буде суха погода без опадів. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Прохолодно все ще буде на заході країни, там вдень від плюс 17 до плюс 19 градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс 29 до плюс 33 градусів, а у південно-східних областях ще спекотніше до плюс 37 градусів. Вночі на заході до плюс 15 градусів. У решті областей вночі від плюс 18 до плюс 23 градусів тепла. У суботу, 12 травня, дощі йтимуть майже на всій території країни. Суха сонячна погода буде лише у Київській, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. У всій решті території очікуються опади. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході потеплішає та буде від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території від плюс 29 до плюс 32 градусів, а у східних областях взагалі до плюс 38 градусів тепла. Вночі на заході від плюс 11 до плюс 13 градусів. На решті території вночі від плюс 18 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!